Василь Васильович, резонансними були в соцмережах публікації щодо неякісного ремонту по вулицях Симона Петлюри, 1 травня, будівельників, там, де були підрядчики. І, відповідно, навіть на око, якщо глянути, то неякісний ремонт. Яка ситуація з тим, бо ви замовник, селищна рада?
Ну, трохи піду, напевно, далі на початок року, коли ми приймали рішення до того, щоб, ну, ми бачили, всі бачили, і ми чули неодноразові нарікання наших жителів на якість наших доріг. Коли настали відносно умови природні до того, що можна було робити ремонт, ми ну, якби вивчали бачення і можливості свої фінансові і, відповідно, механізми, як правильно їх, в який спосіб господарський, скажімо так, їх зробити і для того, щоб це було і для нас посильно і фінансово. Тому ми перед тим, як почати роботи, ми вивели перші вулиці. Вулиці вивели ми, є там допорогові, точніше, до 200 тисяч. Селищна рада може робити дороги, укладаючи прямі договори з підрядниками, а вже що більше 200 тисяч, це треба проводити тендери. Відповідно, спеціалісти вивчили по селищу дороги, які потребують ремонту. Ті дороги, які там в межах 200 тисяч, ми прийняли рішення для того, щоб не затягувати час і оперативніше зробити цю роботу. Ми вивели цей перелік і фінансовий наш відділ перед тим, як ну, було прийнято рішення ще раз, ці дороги, я не знаю загальна кількість їх, якщо треба буде, ми виведемо повністю інформацію по всіх дорогах, скільки ми зробили, що ми затратили. І тому ми якби розділили ці дороги до 200 тисяч і ті дороги, які ми хотіли зробити якісно, і ми не входили в суму 200 тисяч гривень, а це 1 травня і вулиця Симона Петлюри.
Симона Петлюри.
Це ті дороги, які там якісний ремонт їх мав сягати ну, більше навіть 500 тисяч дорога. Відповідно, було підготовлено перелік і пакет. Ну, перше, я вже вернусь зараз до доріг до 200 тисяч. Перед тим, як укладати договора, ці дороги в нас робив наш підприємець Сяський Богдан. І ми, але перед тим, як укласти з ним договора, фінансовий відділ наш дав листи, запити на відповідні установ, не установи, а підприємства, які здійснюють ремонт. Ми написали їм пропозицію, щоб вони дали нам свої пропозиції по ремонту доріг там до 200 тисяч вартість, щоб які би вони вказали, ну, ми вказали параметри, що ми хочемо, вони нам скинули вартість тих робіт, за яку суму вони готові були нас працювати.
Було найбільша, найменша, найдешевша фактично пропозиція була від Сяського. Ну, є воно, всі перелік документів, ви можете отримати, ознайомитися в бухгалтерії, бо ми запити робили.
Ну і на майданчику є тендер, є також опубліковані.
Ну, я не готовий сказати,
я дивилась, є, так що тут все в порядку.
От. І відповідно ціна там, наскільки я пам'ятаю, була квадратний метр 860 гривень чи 840, якщо це латка до 5 квадратних метрів, і, певно, 800, якщо більше 5 квадратних метрів. Ну і для відома і порівняння, бо якби ми читали соцмережі, там розказували, що тут ми щось ми там...
Глибина не така.
Глибина не така, що там ціни такі, що 3 роки назад чи 5 років назад була ціна 500 гривень. Ну, певно, це некоректно порівнювати з цінами, які 5 років були, треба порівнювати з цінами, які є сьогодні в нас. І якщо хтось бачить, де ціни нижчі, ніж в нас зроблені, і в принципі по якості ми бачимо те, що до 200 тисяч робилося, я взагалі не те, що я не розчарований, я скажу так, і мене ця якість і ціна влаштовує. Тому що, ну, ціни, я знаю, що...
Раціонально і вигідно.
Да, якщо навіть ямковий ремонт, навіть в місті Рівному, наскільки мені відомо, 1000-1200 гривень за квадратний метр, то в нас він зроблений фактично за ту ціну, яку я озвучив. Крім того, оскільки це наш підприємець, це наші робочі, ну, люди отримали заробітні плати, плюс з даного підприємства наша, тобто для нас ціна даного асфальту ще виявилася нижчою, тому що дане підприємство чи підприємець сплатив податки.
Так.
Ділянки роботи був проведений відповідний тендер. На тому тендері знову ж таки приймав участь той самий Сяський, але він по цінових пропозиціях він не зміг вже конкурувати. Він виграла фірма у нас Луцька, не проведений тендер. Я не пам'ятаю, це певно на початку серпня вже був проведений, і ця фірма підписала. Відповідно, ми весь пакет документів, які подала дана фірма, вона відповідала вимогам для проведення тендеру, скажімо так. Ну, є пакет за законодавчо визначений порядок, там є перелік необхідних документів. Ця фірма все подала. Потім в ході ж, я сам особисто спілкувався з керівником даної фірми навіть, ми просили їх почати роботи чим скоріше. Ну, звичайно, реакція в них була не зовсім, якби, для мене не зовсім зрозуміла, тому що там, ну, там ми встигнемо, ми там це, у вас там договір до якогось часу, ми ще встигнемо, ми ще зробимо. Але коли вже ми бачимо, вже був вже вересень, чуть не закінчення, нас кормили там завтра, завтра, завтра. От. Потім почались якісь такі вже, якби в них, та, ну, ми пізніше, а може ми розірвемо договір, а може ми ще такі, якби, ну, ми почали вже якби більш наполегливо ставити десь, і листи, певно, писали. Ну і безпосередньо цим у нас відповідальний за ці роботи фактично Марій їздив.
Але ми бачили, ми зразу вказували на неякісну підготовку дорожнього полотна до укладання цього асфальту. Ми на це наголошували, ми зустрічали, в телефонному режимі спілкувалися з ними, щоб вони усунули виявлені недоліки. Знову ж таки, в соцмережах ми бачили оці ролики про те, яка підготовка ще раз дорожнього покриття до нанесення цього асфальту була зроблена, яка підготовка неякісна. Я це відео сам особисто перекидав цьому керівнику фірми, для того, щоб він побачив. Ну, правда, я бачив, що він переглянув, але складення актів на етапі роботи саме ми складали акти, де вказувалося на неякість виконаних робіт.
Не зреагував.
І ми ці акти спрямували на цю підрядну організацію.
Тобто тоді, коли люди там писали в соцмережах, що ходять представники з рулеткою і міряють, це ви фактично інспектували.
Ну, ми міряли, тому що перед тим, як проводити тендер, нам було підготовлено технічне завдання, що ми маємо зробити.
Ви інспектували ці речі.
Фактично вже на етапі роботи підрядна організація не дотримувалась наших технічних завдань. Тому що в нас там було прописано, скільки ям, яких має бути зроблено. Ну, ми розраховували на те, що, звичайно, там, якщо б ця дорога, ми там 3 мільйона передбачили, можна було б сплошними латками її вложити. Але у нас фінансового ресурсу не було, ми виходили з того, який він є, і ми в межах тих сум пробивали, що ямковий ремонт там до квадратного метра, до 3, там, до 5, ми всі ямочки були поміряли, дали таке технічне завдання на таку суму. Але підрядчик пішов трохи іншим шляхом. Вони вибрали, скільки квадратів мають положити на ту суму.
Тобто із того всього вибрали, що їх влаштовує?
Ну, що їх цікавило, да, але воно не відповідає умовам нашого договору, який ми з ними підписали, і тендерним вимогам, які ми до них ставили.
Що їх влаштовує?
Бо ми ставили, ми виходили з максимально ефективного використання. Звичайно, що у нас були до них претензії, ми їх ставили, в тому числі письмово висловлювали. Але в той же час надійшли акти від них, від підрядної організації, да, на підпис.
На підпис.
Звичайно, на сьогоднішній день ці акти не підписані. Ну, приїздили їхні спеціалісти, обстежували. Дійсно, представник цієї компанії, який приїхав, він визнав, що це не якісно, що потрібно це усувати ці недоліки. І тому було складено відповідний акт, і ми направили лист цій підрядній організації, сказали, що проплати не буде до усунення недоліків. І на сьогоднішній день
Про який період усунення недоліків йде мова?
там у нас гарантійний термін ми ставили один рік, але як ми не хочемо, що значить гарантійний? Гарантійний – це у нас умови договору у нас передбачає, що гарантійний термін починається з моменту прийняття в експлуатацію. Ми його не прийняли, тому що вони зроблені.
Тобто ви зовсім не платили чи частково платили?
Зовсім не платили, збирати, поки не будуть усунуті недоліки. Так само на сьогоднішній день підготовлені матеріали в прокуратуру, тому що є акти, Підрядної організації, які подані до нас уже з метою акт, який вказує на те, що виконані роботи відповідно до умов договору. Даний акт не відповідає нашим умовам договору і нашим завданням. Відповідно, в той же час дані акти, не подані нам, вони не відповідають і навіть не тільки нашим завданням, а навіть тим фактичним зробленим роботам, навіть вони і тому не відповідають. Тому ми ці спрямовуємо матеріали ще в правоохоронні органи і ставимо питання для того, щоб прокуратура провела якісну замовила експертизу, яка б вказала нам, наскільки відповідає якість цих робіт і якість асфальту, скажімо, того, який зроблено.
Тобто на сьогодні ви як партнер не рекомендували би з тою установою, скажімо так, укладати угоди в подальшому?
Ну, я не можу такого говорити.
Ну от досвід у вас сьогодні з ними співпраці.
Досвід у нас негативний на сьогоднішній день, але в них є ще час, ми їм дали там так само на усунення. Можливо, вони подарують нам те, що вони зробили.
Мова йде про те, що в цьому році ще вони відремонтують належним чином?
У нас на сьогоднішній день, напевно, до 15 листопада ми подали їм можливість усунути. Як вони будуть усувати? Хай, я не знаю, ну, можливо, у них є можливість. Можливо, вони запропонують нам, усунуть вони весною свої недоліки, ми тоді їм заплатимо. Я не знаю, як це буде, але на сьогоднішній день ми платити їм не готові.